Сьогодні вже середа. Я прокинулась 6:15, пупсички ще сплять, але <laughs> зараз вже їх будитиму. А на вулиці просто кайф. Я насправді не дуже люблю вранці прокидатись, але оцей ранковий спокій і тиша. Тут качечки собі ходять, гуляють. Озеро знову так парує, там якраз сходить сонечко. Якийсь чоловік уже рибалить знову. Ось там. А тут просто кайф. Оп, качки усі почали взлітати, коли я підійшла. Так, іду будити дітей і готувати їм перекус. І я в процесі готування швидкого сніданку собі ще, мабуть, зроблю каву на дорогу. У мене є ось така термочашка з попереднього кампера Клуб Травелера. Зроблю собі у неї каву. Владуня доїдає сніданок. Змерзла дуже, каже. Киці, як справи? <laughs> Смачного. Ти вже прокинулась? Ні, а чий це песик там збоку?
Мій.
Це твій? Це твій друг? Ну то супер. Макс у нас молодець, він уже чистить зубки, готовий, поснідав, посуд виніс за собою. Самий чемний хлопчик, найшвидше готовий до виходу. Влада пішла поцьомати Павла на прощання. І що, застрягла? Лишаєшся там? Будеш ще спадки? Так, ми вже завантажуємось. Я прийшла з кавою однією в чашці, однією в термочашці. Макс, ти вже сидиш?
Діти завантажуються,
Я так заскочив.
пристібаються. Вау!
Я заскочив.
І що, летимо? Ох, як гарно вже сонечко вийшло. Кайф, така гарна погода.
Мама, я хотів знати так.
Я би хотіла краще, звісно, лишитися і сидіти тут біля озера, але треба їхати. Все, Макса провели в школу, заходить, а Владуня залишається тут, ще йде в садочок. Китя, почекай нас. Все, тепер вже з Владунею йдемо, під'їхали під садочок. Тут, до речі, завжди дуже заповнений паркінг. І тут колись я зробила своє перше бам, коли здавала назад, стукнулася в чужу машину. Зробила собі такий подарунок на день народження. Купила собі двері до чужої машини. Киця, ти готова до нового дня? Будеш бавитись сьогодні? Які в тебе плани?
Ні.
Ні? А що, будеш вчитись? Ти б вже, мабуть, хотіла в школу йти, правда? Ти вже така доросла. Владуня. Все, дітей роздала, ще одразу заїхала до сестри, віддала крісло і той піддупник, бо вона їх забиратиме з садочку, бо вона тільки десь там до 3-ї, чи Макс в школі взагалі до 12-ї. Зараз долила собі ще каву з термочашки. Виставила навігацію, показує, що до роботи їхати ще десь хвилин 45, бо трохи затори, але сподіваюся, що поки їхатиму, вони десь там трохи розсмокчуться. Ще собі відкрила тут снікерс, перекус, бо їхатиму повільно в тих заторах. Та й все. А така погода, таке сонечко, такий кайф. Супер. Сьогодні я приїхала прям ідеально, <laughs> рівно 9:00. Тут, до речі, у нас оголошення про різні події, які відбуваються. Заняття різні групові. О, тут якась реклама театру. <laughs> Так, і що тут ще? Така тишина. Тут теж тихо ще. Всі тільки сходяться, <clears throat> вливаються в роботу. Я трішки попрацювала і зараз вирішила зробити собі чайок. Хотіла каву, але там стоїть якесь молоко, не впевнена, що воно свіже, що його можна пити, <laughs> то краще, щоб уникнути ризика. Зроблю собі чай. У нас, до речі, тут є така кухня і все необхідне. Чайник, мікрохвильовка, весь посуд, холодильник, ця, боже, боже, як це називається? Морозилка. Тут смітники. Тут можна теж готувати собі їсти. Є всякі кастрюлі, є різні спеції такі необхідні. Тут великий стіл, за цим столом часто проходять різні зустрічі, інколи тут плетуть маскувальні сітки в певні дні, тут зустрічі пенсіонерів відбуваються, такий клуб сіньора це називається. Приходять такі старші Жінки і чоловіки, поляки та українці, і такі як інтеграційні зустрічі, вони собі розмовляють, а інколи щось там роблять, наприклад, якісь, я не знаю, чай, каву п'ють, у них якісь майстер-класи, щось там вишивають, шиють. О, така дуже <laughs> мила атмосфера. Певні дні приходять сюди якби з маленькими дітками батьки, теж на якісь різні заняття для них організовують. А загалом концепція, ну тобто це називається такий дом сусідський, тобто це такий будинок, куди можуть приходити мешканці району Орунія, на різні заняття. Тобто для них організовують для підлітків, для малечі, для старших, щоб вони могли проводити разом час. От, тут є також психологи, які з ними можуть працювати, є юридична допомога, яка надається людям. Також є тут проекти, які відбуваються для підтримки українців, які приїхали в зв'язку з війною. Відповідно, якраз в одному з таких проєктів я зараз і працюю. Тобто періодично вони у нас є, коли з'являється фінансування. І ми домовляємось з певними людьми, телефонуємо, звіряємо дані і запрошуємо їх сюди на отримання допомоги, яку потім видаємо. А ще є такі продуктові набори, які теж видають для українців, для таких вразливих категорій. Це зазвичай такі особи 60+, особи з інвалідністю, самотні мами з великою кількістю дітей, багатодітні. От, їх записують і в певні дні, зазвичай це по четвергах, вони приходять сюди, кожен на свій час і отримують цю допомогу. Вулиці така гарна погода, що я вирішила допрацювати своє робоче місце. Розулась, відкрила вікно повністю, поставила собі комп'ютер, телефон, так як більшість зараз роботи буде така монотонна, Ctrl-C, Ctrl-V, то буду собі тут на свіжому повітрі майже це робити. Кайф. Ну що ж, я вже виїхала з роботи. В такому заторі тягнусь на виїзді з Гданська. Заїхала ще по дорозі до мами. Мама передала тут домашні пельмені і сирнички спекла ще для нас. Зараз ще маю по дорозі заїхати на пошту і хочу відправити свої документи, бо якраз купила ось такий конвертик А4 і запакувала туди всі документи. Сьогодні видрукувала, підписала, бо буду відправляти свій паспорт закордонний на вклейку канадської візи. Мені прийшов уже десь в серпні, я отримала лист на підтвердження, і потім я була в Україні, то не могла його відправити. І зараз якраз останні ще дні, коли я можу це зробити, то мушу сьогодні відправити і сподіваюся, що найближчі тиждень-два вони мені його повернуть, мій паспорт з візою, бо в кінці вересня взагалі-то у мене вже є <laughs> запланована поїздка, куплені квитки, але я такий оптиміст і вірю, що до того часу, коли я маю вилітати, то мій паспорт повернеться до мене.
Приїхала я спеціально під пункт ДХЛ, а виявилося, що саме цей пункт, який я знайшла, він не працює. Тобто вже з 22-го року він закритий, але чомусь в інтернеті зазначений як діючий. Тому все-таки завтра зранку будемо якось пробувати просто через кур'єра надіслати це, щоб одразу виїхав мій конверт з документами. Тепер виїжджаю далі. Зараз наступна точка, вже повертаємось на кемпінг, пупсики вже там чекають. А ще їх сьогодні там більше, бо сестра привезла їх на кемпінг і приїхала ще з найменшим малюком, з Даніелем. То мені вже дуже цікаво подивитися, як вони там усі разом. Хлопець вже мені писав повідомлення, <laughs> щоб його врятувати, бо там такий галас, а він не звик до такого. Там цілий час тепер весело, вони усі бавляться, хованки грають. Я вже повернулася на базу. Встигла за цей час повечеряти. Мене чекав салат. Виявилося, що ресторанчик тут все-таки працює, але тільки до 18-ї, тому поки мої поїли і одразу замовили мені його, бо я не встигала до закриття. А що там ще? Вони ще встигли, до речі, поплавати на супі, поки мене не було. Павло з дітьми. Я зараз трохи прибираю, бо тут треба було ще порозставляти мої різні засоби для ванни, душу, вмивання. Хочу ще скласти речі. Павел купив ще ось таку от шафку для речей. Таку підвісні такі полички. Сюди розкладає свої речі. Ну і стандартно, ясна річ, треба помити посуд. Дітей поменшало. Сьогодні на вечір лишилась лише Влада на ніч. Кицю, привіт!
Привіт.
Як мультик?
Fajne.
Файний? Вона дивиться лол. Попросила її включити. А Макс поїхав, бо завтра в нього візит до стоматолога, сестра його вестиме, тому вирішили, що він їде ночуватиме вдома, щоб вони разом могли поїхати. От, а я домовилася, що завтра працюватиму з дому, тому, відповідно, працюватиму тут з кемпінгу. Владуню залишаємо теж. Не піде до садочку, будемо тусити тут весь день.
Świeć tam.
Владуня, куди йдемо? Кицю, куди ми йдемо?
A piamo to gdzie?
Ale świeć na drogę.
Tutaj.
Влада отримала ліхтарик, йдемо на <laughs> вечірню
Świeć na drogę.
A tutaj
прогулянку.
Kochanie, świeć na drogę, a nie sobie w oczy.
Будеш нас вести? В яку сторону йдемо?
Tam do ogniska chodź.
Nie, ja do wody.
Dobra.
Teraz ci pokażę telefon. Musicie iść na świetle.
Ідь просто. Йдемо на прогулянку біля озера. Не знаю, правда, куди там можна дойти, але йдемо прогуляємось, подивимось. Що там за світлячок?
Że jest światłak tutaj.